Завершили перший етап монтажу системи опалення, водопостачання і водовідведення в приватному будинку. Значить, у нас виходить загальна площа 170 метрів квадратних, 40 з яких займає гараж. Загальна площа виходить у нас порядка там 130 метрів квадратних. Значить, змонтована у нас тепла підлога, це кухня-вітальня. Під вікна дали 10-й крок. Тут раз у нас де 15-й, значить, відступи під меблі кухонні, острівочок, загальна кухня, холодильник. Значить, виводи зроблені під посудомийку, мийку і під осмос. В коридорі у нас йде 20-й крок, в тамбурі у нас виходить 15-й крок. Поставили радіатор, бо тому що у нас підлога йде вініл. Якщо ми поставили б 10-й крок, ми б перегрівали вінілову підлогу, могла би пошкодитись, тому додатково стоїть радіатор. Інсталяція, змішувач прихованого монтажу на гігієнічний душ і змішувач на умивальник також прихованого монтажу. Значить, кімната суто радіатор. Далі у нас йде гардеробна, тепла підлога, 15-й крок, під шафи не мотали. Кімната суто радіатор і дитяча спальня. А так як місця під радіатор сильно не було доставити, тому прийняли рішення поставити теплу підлогу 20-м кроком, щоб вона була більше для комфорту, вона сильно нагріватися не буде. І додатково радіатор. Потім санвузол основний. Значить, це у нас виходить душова система прихованого монтажу, рушникосушка, ванна, унітаз, біде і, значить, подвійний умивальник. І наша паливна, значить, тут йде гребінка на 11 контурів на теплу підлогу, вивід під сушарку, вивід під пральну машинку, мийка. Так само буде так чорнова кухня, значить, потім ось тут у нас такий колектор, колекторна система, тут на кожен санвузол йде своя подача, обратка, точніше, подача холодної гарячої рециркуляції, холодна рециркуляція з балансувальним краном, щоб можна було і відбалансувати цю рециркуляцію, і гаряча вода. Виводи під розподільчий колектор на опалення на теплу підлогу і на радіатори. Буде так само стояти гідравлічний розподілювач, буде висіти газовий котел. І також тут буде стояти бойлер непрямого нагріву. І плюс ось там буде стояти хімводоочистка. І з тої сторони у нас зроблено виводи під первинну фільтрацію. Тут буде стояти дві ББ 20. Також тут буде стояти гідроакумулятор. І також виведена вся труба подачі в гараж холодної води, це на продувочний кран. Значить, цей кран де спеціальний, тобто який на вулиці не замерзає, там є всередині мембранка, і коли він починає замерзати, тобто його не розпирає, а мембранка забирає на себе тиск, і він трошки починає підтікати, але він не замерзає.